Наш володя він розвивався не так, як всі діти. Він почав пізно ходити, він почав ходити десь два роки. Він почав ще пізніше говорити. Йому було 9 років, 9, він пішов, ми його дали до школи. Вчився він дуже, ну, як вчився, він просто відвідував школу. Він те, що діти вивчали за рік, він за три роки. В нього три роки кожен рік різні однокласники були. Він три роки провчився з одними в одній вчительці. Діти пішли далі. Він знову залишився з Ромою Володимирівною. Знову прийшов перший клас. Він провчився з ними. Діти пішли знову четвертий, п'ятий. Він з Ромі Володимирівною вчився. Можна сказати, Дев'ять років він провчився в одному класі з однією вчителькою, з Ромою Володимирівною. Цей хлопчик був з особливими потребами, але для мене він був син. Він мене у всьому слухався. В нього було навчання на дому, але він завжди просився на 2-3 години прийти до школи. Він дуже любив мої уроки. Якби ви подивилися, як він чудово писав, що то дитина, в якої взагалі відхилень в психіці немає, такого не перепише, не напише, як написав він. Він міг рахувати, він міг розповідати. Він дуже гарно розповідав навіть про артистів. Він дуже любив, я пам'ятаю, кожне його слово. Яку артистку він мені не дасть збрехати, Аню Лора. Для нього Ані Лорак то була всім. Інколи я прийду до школи, а він мені вже. Я таку пісню її послухав. Ви знаєте, Рома Володимирівна. А нікого до себе не допустив вчителів. Нікого. Для нього Рома Володимирівна була всім. Яке завдання я йому дала, він вдома його виконав. Він читав і читав досить гарно. Правда, трошки мова така була, що в нього він тоді так виразно всіх букв не промовив, не вимовляв, але він читав прекрасно. Він взагалі любив школу, він дуже любив своїх батьків. Правда, він пам'ятав, що батька він втратив, кінь батька був вбив. Мама їх виховувала сама одна. Один син втопився, брат його старший. Він теж його завжди згадував. А за сестру Галинку то він взагалі він в ній то для нього була друга мама. Він тільки чекав, коли вона приїде із-за кордону. І щось йому або не плач володінка, або привезе, або його потішить якимось добрим словом. Настільки то була вихована дитина. Він дуже любив прибирати. А в дитинстві іграшок для нього не існувало. Іграшки він не сприймав. Він дуже любив фотографії. Він з самого малку, не знаю, не пам'ятаю вже скільки йому років було. Він брав альбоми, сідав собі на ліжко, і він ті альбоми міг передивлятися з фотографіями, не знати скільки разів. О. О, а то наш Володя маленький, коли тільки родився, то мама, тато, а тут Володя, а то сусідка. Світлана, вона дуже любила його балику. А тут в школі він з вчителькою от боку збіг. Сімку намальовував. Здорова Володимирівна, а тут наш володар. Він дуже любить звірів, він любить котів. Пес у нас був такий Джек. Великий пес вчора, то його найкращий друг був, найкращий друг. Коли він був маленький, зима була, снігу впало багато, Джек брав санки і його возив на тих санках. А був ще такий випадок, що ну, хворі, він є хворий. І дуже такі діти збиткувалися, збиткувалися там, могли там. Негарно до нього там говорити, там обзивати, а Джек завжди біля нього був. І тільки хтось там щось до Володі хотів щось його там образити чи щось, а Володя Джек Фас. І Джек охороняв його, Так, то був його найкращий. Батьки його дуже любили, бо то був такий можна сказати, удар. Несподіванка. Мамі, мамі молоскій 46. У володі нашо дуже непроста доля, тому що перше помер його батько, а тоді після того мама померла. І коли мама померла, то сестра якраз тоді була за кордоном. І він лишився жити разом з своїм братом. А брат його то, ну, зловживав алкоголем, на жаль, і, і дуже погано з, з Володією поводився. І ну, було дуже таке фатальне життя для Володі. Просто нестерпно було для нього, він втікав з дому. Ну і Галя, коли приїхала з, з кордону і почула. Як важко Володі, то вона подумала собі, що може йому буде краще жити в інтернаті. І саме це був інтернат для дітей і молоді розумово неповносправної. і ми собі можемо уявити, яке то тяжке там також життя є для, для мешканців, для жителів. Це так тривало кілька років, і коли в українському католицькому університеті в колегіумі створився Дім Емаус, то ми з Кристиною їздили до деяких інтернатів, і саме так. Таким чином зустрілися з Володією. І Кристина запросила Володю переїхати до Львова і жити в колегіумі в спільноті разом зі студентами, з асистентами. І так ну, гарно, що Володя приїхав до Львова. Мене звати Володя, мені 25 років. живу в будинку Емаусі. Почув той дім Емаус з особливими потребами, з такими друзями. Я почув її. Я був в інтернаті від чотирьох років від брата, на жаль. Я підково почув проти дім і з з Кристиною. Я сюди приїхав і почало моє тут життя дуже прекрасне, чудове. Стосунки мати з асистентами. Мені люблять, поважають, і суміційний, роблю то, роблю то. Ось, оскільки ми е, знаходимося в колегіумі від католицького університету, де живуть студенти, викладачі, ось і є такий наш діми Маус, і це дуже гарно, що ми тут є, тому що є така дуже тісна, е, можна сказати, співпраця, таке тісне життя з е, студентами, е, і це є дуже добре для наших людей з особливими потребами, для наших друзів, тому що вони е, бачать молодих людей, бачать їхній ентузіазм, бачать їхню радість до життя. І також самі захоплюються цим, але водночас віддають свою любов, свого серця, тому що, як ми знаємо, наші друзі люблять, люблять серцем. Це не є тільки розум, але вони від вони, вони є такі, як вони є. Вони відкриваються до будь кого Знайомий, незнайомий, близький, неблизький. Вони такі дуже щирі, і це є дуже добрим, тому що ми є тут. Студенти нас бачать, студенти приходять до нас, і є така комунікація між ними. І також дуже гарним є те, як приходять, як ми разом виходимо в місто. Ми запрошуємо студентів, разом йдемо на каву, разом їздимо в поїздки, і це дуже так зближує. Це в такі дні, в такі моменти можна ближче пізнати наших друзів, тому що також вони приходять і до нас на каву, на чай вечором. Ми маємо спільне святкування в колегіумі. Також в цілому в Катоїцькому університеті, але такі моменти неформальні, можна сказати, то це дуже такі спокійні, тихі, де можна так друзів дуже відчути, попробувати на смак», можна так сказати. Ця спільнота втілює візію Влядіка Бориса, е е е колишнього ректору університету і теперішнього річного І е Dla Latika Borisa nasze durozy z osobliwymi potrzebami są bardzo ważne. On często powtarza, że oni są e, w czyteli na stosunek. I naprawdę e, najważniejsze dla nas, naszych durozy to e, stosunki. Oni bardzo chcą, żeby ich mieli, e, ich lubieli. I to naprawdę na te każda osobina. пахне е, з глибини його серця. І так, наші серці, наші друзі, вони е, так не, не роблять великі різниці між е, поважними поважними людьми, неповажними людьми. І володя він працює зараз на мастерні, він робить ікони, йому дуже подобається. Я працюю на майстерні на на дошка. Я їх шліфую, малюю ази ікони, я їх випалюю або клею, або лакую. Гарний хлопець дуже гарно висуває. вишивати, так, тому вишивати недавно. Десь місяць назад почав вишивати. Робить ікони. У нас, наприклад, у Франції. Особи, як володя, іноді працюють в звичайному середовищі, наприклад, кав'ярнях або дідання і так далі. Володі деякий час не наважувався. Він не дуже там, був прихильник на сцені наших ігор. Але ця гра йому пішла на ура. Ігри. І ще одне, таке, одне з, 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 з хобі Володі після Оруна на вечора. Це є перегляд серіалу про Роксолана. Спочатку Володя почав дивитися, а потім вже і люди почали біля нього дивитися. І навіть Віра казала пізніше, що дивилася. Це постійно. Кожного дня, кожен день це, це, це традиційна. Традиція стала дивитися рук І е, Володя е, запам'ятає всі е, імені султанів, е, які я сама навіть не можу вислугувати. Михібран Султан, Асикі Юрем – Султан, Хадя Султан, Султан Хатун і султан. Фултан Нигер Карфа і Баргим Паша. Це настільки зрозуміло є для для, для людини, щоб будь-яка людина не все що важливе в суспільстві, будь-яка людина змінює його повністю, повністю змінює є все те, що відбувається навколо нас, навіть якщо ми цього не помічаємо. Важливість життя неповносправної особи неможливо було переоцінити, бо важливість життя як такого, та ніби неможливо переоцінити. І неповносправна особа вона також багато чого змінює. Те, чого ми не розуміємо, те, чого ми не бачимо. Якщо хлопці, які приїхали з війни, вони змінюють країну, то, тобто то вони допомагають бути незалежними. То люди, які народжуються з своїми потребами, змінюють свою сім'ю, вони змінюють а, свій підвід, в якому вони живуть, своє подвір'я, по якому вони ходять, школу, в яку вони приходять, дитсадок. вони змінюють людей, які, які збираються навколо них. І вони перетворюють цих людей. Вони перетворюють, бо вони показують їм нові цінності. І цінності це те, що справді є найважливішим для суспільства. Та ніби це те, що справді змінює і країну, і змінює цілий світ. Це цінності. І зміна цінності починається з неповносправної особи, з відношення до неповносправної особи. Бо де є, бо де зароджується любов і якби, прийняття неповносправності особи, там зароджується любов і прийняття будь-якої іншої людини. А любов і прийняття будь-якої людини це те, що кожен з насправді. Бо кожен нас, насправді хоче, щоб його любили, його приймали. Це новостяки базова потреба, та ніби без якої ми не можемо жити, і це те, що починається з неповносправної особи, це те, що неповносправна особа показує би в повному спектрі всіх можливостей, як приймати, як любити, як приймати тоді, коли, коли важко, коли не просто, коли є труднощі, як любити, коли важко, і як вчитися цього робити з одного боку. А з другого боку, вони дають нам любов і прийняття. Абсолютно любові прийняття, яку нам дуже чимало дають у суспільстві, яку нам дуже мало дають в суспільстві, де є гроші, бізнес, де потрібно постійно виживатися, боротися з двіни під сонцем. Ми приходимо в спільноту є непонесправні особи, і вони дивляться на нас і кто на нас не тому, що ми президент України, чи тому, що ми багаті, а тому, що ми просто прийшли. І це те, що дозвольняє вже наші базові потреби. А якщо наші базові потреби є задоволені, то ми можемо робити більше. Що ми можемо робити більше, ми змінюємо суспільство. Таким чином, кожна неповносправна особа, вона змінює не тільки себе, вона змінює увесь світ навколо себе. Хочу також уточнити, що наші друзі з розмовою неповносправністю показують нам інші перспективи. Тому що для них це не важливо бути відомим, або заробити багато грошей, престиж, кар'єр. Це не важливо. Для них важливо це стосунки, що їх приймали, їх любили. І, і вони навчать нас жити. В теперішньому моменті, тут і тепер. І ем, просто для мене також е, наші друзі вони показують трошки шлях життя Ісуса в Назареті. Він не був відомий. Але найважливіше це було просто присутність бути з іншими людьми, бути з Богом, просто також приймати всі подарунки кожного моменту. Будемо зустрінети з нашими друзями на небесах, Будемо дуже здивовані, тому що будемо бачити і відкрити їхню справжню сутність.